Пан Микола Макар дуже нам підтримкою став свого часу та теж допомагав. Тарас такий, що, що ініціативний, що хоче бути.
Надали, то я мушу, мушу вийти теж.
Так, бо ми всі.
Виходьте, звісно. Так.
А для людей з інвалідністю, напевно, дуже важко ще знайти своє місце.
Я вже пару слів скажу все ж таки, бо десь теж має якесь таке відношення до Тараса, до, до його творчості, правда, бо ми десь теж познайомилися, познайомилися в реабілітаційному центрі,
Так, так. Допомогу.
Донбас Прикарпаття.
ти там тоді проходив реабілітацію, якби там не було, власне, і бачите, мав мрію чоловік, правда? Мама каже, дитина.
І підтримку.
Правда, бо дійсно дівчата кажуть, для мами завжди буде це дитина, бо, бо то є синочок, як би там не було.
Так.
І це є велика підтримка мамина. Дуже важливо.
Дякую.
Дякую вам, що ви його підтримуєте постійно, бо це дуже важливо. Щодо його творчості, дійсно, фантастика, чесно признаюся, ще не читав Тарасику. Ну, але я думаю, що я ще десь по, по, почитаю обов'язково.
Нічого, воно, воно таке життєве.
Так, так, то гарна книжка, я думаю, ви теж уривочки зачитали і розумієте, і бачите.
Так.
Але повірте мені, що Тарасик не зразу тако попав і зразу ви прийшли і підтримати його, правда, але дивіться, який повний зал, скільки людей, і всі переживають, цікавляться.
Я
Це дуже важливо, правда, і у Франківську ми мали таку презентацію.
і приємно.
Мав таку мрію, має таку мрію. Я думаю, що буде продовжувати свою творчість.
Обов'язково.
Допоміг десь в якійсь мірі через е, пані Тетяну Бойко, яка відкрита, допомогла, посприяла, правда? Все ж таки в Франківську відбулася ця презентація, а ще хтось вам допоміг цю книжку видати, правда?
Так, так, звісно. Е,
Бо все ж таки зараз це теж коштує
допомогу.
Так.
Так.
коштів і так далі, це теж не так просто. Велике десь мамине сприяння теж. Як би там не було, воно все помаленьку, постепенно, по кроках. І, і зараз Тарас у нас в Богородчанах.
Поступово.
<laughs> Так?
Та йому подобається тут.
Дуже гарне містечко у вас. Так.
Так що, Тарасику, нехай тобі Бог допомагає далі такими кроками йти, щоб твоя творчість продовжилася.
Дякую.
І, власне, хоч вона така маленька книжечка, але я думаю, цікава дуже.
Дуже.
У нас е, серед наших людей з інвалідністю є дуже, ну, такі теж талановиті люди, правда? Яла Василишин у нас, у нас з Івано-Франківська громада, забув, як село називається, Братківці, так.
Є. Так. Я знаю. А.
Вона вірші пише. Теж допомогли зараз нещодавно книжечку видати. Василь Сищук такий є теж, е, теж спілкується.
Може. Я з ним спілкуюся. Так.
Тобто десь є така спільнота, і ми десь через ці електронні можливості, через Zoom спілкуємося, десь стараємося один одного підтримати і допомагати.
Команда. А ще десь сподіваюся в гори з вами ми поїдемо, так.
Е, оце вона теж мрія. Є така в Тараса. Це ми обов'язково десь як потепліє, в нас же є такі локації, які для нас запрошують, і центр реабілітації диких тварин теж пам'ятаю, десь є такий музей природи у Тисові теж.
Добре.
Ну, тобто є багато різних локацій, рекреаційних зон, де можна, навіть нас в Богородчанах, правда?
Так.
Парк землі, ти був тут? Не був. Староня теж відпустовий центр, теж досить такий хороший, гарний, великий і так далі.
Дуже гарний парк.
Буде погода, обов'язково ми десь зберемося і обов'язково відвідаємо ці.
Так, будемо постараюся командою.
Так. Так що тобі успіхів, Працюй, щоб ми ще до тебе приходили не раз на твою презентацію, власне, і обов'язково, щоб було продовження і, як ти казав, екранізація.
Так. Можу кни... можеш книгу брати. Так, одна, одна
Файно.
Ну, це, це добре.
екранізація це з вами, напевно, попрацюємо, бо це, це ще така велика
Добре. Добренько, всього доброго.
Дякуємо вам.
мета.